Хо-хо-хо! Вітаю, друзі! На зв'язку Odysseus. І наразі я хочу принести вам дещицю гарного святкового настрою. Отже, якщо ви шукаєте, що подивитись на свята, ось мій особистий топ, що створить атмосферу тепла та радості. Тож, запашний чай чи еспресо, ковдра і добрий фільм – це простий рецепт відчути святкову атмосферу. А наприкінці чекаю на вже ваші рекомендації у коментарях. Сам удома. Класика зимових свят, яку не можна пропустити. Кевін Маккалістер у виконанні Маколея Калкіна залишився сам удома на Різдво, коли сім'я випадково, ну майже забула його. І поки два незграбні злодії намагаються пограбувати дім, Кевін перетворюється на справжнього майстра пасток. Спочатку роль Кевіна пропонували іншим акторам, але Маколей Калкін підкорив режисера своїм талантом, а потім і нас, глядачів. Люди можуть ображати, але ображати дітей у Різдво не можна. Стрічка про те, як важливо бути разом із рідними. І не забудьте замовити сирну піцу, щоб атмосфера була ідеальною. Едвард Руки-Ножиці. Меланхолійна, але напрочуд чуттєва історія від класичного Тіма Бертона. Едвард, створений ученим, має ножиці замість рук. Він потрапляє в чудову родину і намагається знайти своє місце у світі. І у ландшафтному дизайні йому немає рівних, так і у перукарському мистецтві теж. Святкова атмосфера у цьому фільмі межує зі смутком, нагадуючи, що навіть найсамотніші люди заслуговують на диво. Ідеальний вибір для тих, хто любить розмірковувати про справжні цінності. Міцний горішок. Різдво – це не завжди ялинки й пісні, іноді це Джон Маклейн та терористи в Накатомі Плаза. Незвичайний вибір для святкового вечора, але цей бойовик із хвацьким гумором подарує вам море емоцій.
Surprise, motherfucker.
Легендарна фраза, що стала символом жанру бойовиків. Брюс Вілліс знявся у цьому фільмі, паралельно працюючи над детективним серіалом «Агентство Місячне сяйво». Пам'ятаєте такий? Подарунок на Різдво. Що робить батько, коли в останню мить напередодні Різдва розуміє, що найзаповітніший подарунок його сина – легендарна іграшка Турбомен, відсутній у всіх магазинах? Якщо цей батько Арнольд Шварценеггер, то відповідь очевидна. Він вступає у відчайдушну гонитву, сповнену комедійних ситуацій, напружених моментів і передсвяткового хаосу. Під час зйомок сцен у торговому центрі актори часто імпровізували, через що Шварценеггер декілька разів не втримався від сміху прямо в кадрі. Ця стрічка – ідеальний вибір для тих, хто хоче побачити не лише традиційне Різдво, а й трішки екшену в стилі дев'яностих із ноткою доброго гумору та справжньої святкової магії.
Як Ґрінч украв Різдво. Мізантроп Ґрінч у виконанні Джима Керрі ненавидить Різдво і намагається вкрасти його в містечка Хувіль, але навіть найбільший цинік не може протистояти святковій магії. І, до речі, на грим Джима Керрі витрачали до восьми годин щодня.
Можливо, Різдво, подумав він, не приходить з крамниці, можливо, Різдво, можливо, це дещо більше.
Вечори на хуторі біля Диканьки. Класика українського кінематографу, яка втілює всю магію нашого Різдва з її чарівними персонажами та народними звичаями. Це фільм, який навіяний атмосферою старовинної української казки, зберігаючи глибину традицій та гумор. Цей фільм – чудова адаптація повісті Миколи Гоголя, яка переносить нас у світ кумедних та містичних подій, що відбуваються на святковому хуторі. Ідеальний вибір для тих, хто хоче поринути в атмосферу українського народного Різдва та його незабутніх традицій. Вбивство у Східному експресі, Снігові Альпи, Різдвяна ніч і вбивство. Легендарний детектив з розкішним акцентом та вусами Еркюль Пуаро у своєму фірмовому стилі розслідує заплутаний злочин. Ідеально для тих, хто хоче не лише святкової атмосфери, а й інтриги. Зірковий каст стрічки радує не менше за автентичні декорації. Гаррі Поттер і філософський камінь. Що може бути краще за магію у святкову ніч? Різдвяні сцени у великій залі Гоґвортсу, дружба і перші пригоди Гаррі створюють ідеальну атмосферу.
Щастя можна знайти навіть у темні часи, якщо не забувати звертатись до світла.
Король Білий Ведмідь. Ця норвезька казка про справжню любов і пригоди зачарує вас своєю атмосферою. Білосніжні пейзажі і магія скандинавської міфології зроблять святковий вечір справжнім дивом. У фільмі використано елементи стародавніх легенд про білих ведмедів. А хеппі-енд – добрий тон для таких історій. Клаус – анімаційна казка, яка подарує віру в дива. Молодий хлопчина Джеспер, який має відновити роботу пошти в глухому містечку, знаходить друга в загадковому бородатому теслярі. Що ж із цього вийде? Клаус отримав номінацію на Оскар і став першим анімаційним фільмом Netflix, що здобув таке визнання.
Що дивимось сьогодні ввечері? Незалежно від того, що ви оберете, бажаю, щоб ці фільми стали частиною вашого святкового вечора, наповненого теплом і радощами. А які фільми ви дивитесь під час свят? Діліться в коментарях своїми улюбленими стрічками. З прийдешніми, спільното!